У Брюсселі сьогодні обговорюватимуть підтримку України. За лічені години в штаб-квартирі НАТО розпочнеться зустріч міністрів закордонних справ країн Альянсу. Перемовини триватимуть 2 дні. У рамках саміту також відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Напередодні зустрічі генсек військового блоку Марк Рютте заявив, що Альянс продовжить підтримувати Україну і за перші 3 місяці цього року члени НАТО виділили на безпекову допомогу українській стороні 20 мільярдів євро. Міністр оборони США пропустить найближчу зустріч на підтримку України у форматі «Рамштайн». Про це пише військовий портал Defense News, посилаючись на європейських чиновників. Піт Гегсет не приєднається до перемовин особисто і не братиме в них участі онлайн. Зустріч відбудеться 11 квітня у Брюсселі. До президентства Дональда Трампа зустріч у форматі «Рамштайн» очолювали Сполучені Штати. Згодом цю роль перебрала на себе Велика Британія. Дональд Трамп оголосив торговельну війну майже усьому світу. Він представив нові тарифи на імпорт товарів до США. Найбільші податки, накладені на Китай, товари з Піднебесної подорожчають на 34%. На 20% виросте у ціні продукція з ЄС, на 24% з Японії та 26% з Індії. Додаткові тарифи 10% запровадили і на українські товари. А от Росії в переліку немає. Як пояснили в Мінфіні США, з нею просто не торгують. Також окремим наказом запроваджено 25% мито на імпорт автомобілів та автозапчастини. Трамп заявив, що упродовж десятиріч інші країни наживалися на Сполучених Штатах, а зараз настав час відновити справедливість.
Free nation very free and beautiful nation.
Наша нація буде незалежною та прекрасною. Це день звільнення Америки.
It's going to be Liberation Day in America, and it's going to be hopefully you're going to look back in years to come, you're going to say, he was right.
Це день, який ви через роки будете озиратися і казатимете: він таки був правим. Це один із найважливіших днів в історії нашої країни і декларація американської економічної незалежності.
This has turned out to be one of the most important days in the history of our country.
На запроваджені Трампом тарифи вже відреагували у світі. Прем'єр Канади заявив, що рішення американського президента фундаментально змінить міжнародну торговельну систему і пообіцяв запровадити заходи у відповідь. В Міністерстві торгівлі та підприємництва Великої Британії заявили, що США все ще є головним союзником королівства, тож Лондон сподівається на укладання нової вигіднішої угоди. У МЗС Данії наголосили, що від цих мит не виграє ніхто, а італійська прем'єрка рішення Трампа назвала неправильним і таким, що зашкодить насамперед самим Штатам. На підвищення мит на імпорт до США відреагували також в ЄС. Президентка Єврокомісії заявила, що адміністрація Дональда Трампа завдала великого удару світовій економіці, який негативно вплине на мільйони людей в усьому світі.
Анонсовані президентом Трампом тарифи проти всього світу і Євросоюзу у тому числі – це великий удар по світовій економіці. Я глибоко шкодую про цей вибір. Я хочу прояснити незворотні наслідки, які вдарять по глобальній економіці. Їх відчують мільйони людей на всій планеті, а надто найвразливіші країни.
У Швеції взялися модернізувати старі бункери, зведені на випадок ядерної війни. Уряд вже виділив на це 9 мільйонів євро. Усього в країні майже 70 тисяч підземних укриттів. За потреби там зможуть розміститися близько 7 мільйонів людей. Це понад 2/3 населення Швеції. Сховища здатні захистити не лише від ударних хвиль і осколків бомб, а й ядерної, хімічної та біологічної зброї. Питанням укриттів на випадок ядерної війни перейнялися і в Іспанії. Там повідомили, що з початку російського повномасштабного вторгнення в Україну попит на будівництво приватних бункерів зріс на 200%. 16 евакуйованих жителів Покровська прихистили на Волині. Селищна рада підготувала кімнати в приміщенні колишньої школи. Чи задоволені умовами вимушені переселенці та що розповідають про ситуацію в Покровську, розпитував Володимир Миколайчук.
Там страшно. Війна, військові приїхали та забрали.
Тетяна Михайлівна згадує, як поспіхом збирала свої речі на руки кота Тома і в дорогу, подалі від ворожих бомб.
Там на околицях де-не-де залишились будиночки, а так все повністю розбомбили.
Поселили пані Тетяну в приміщенні колишньої школи. Коштом селищної ради тут облаштували кімнати, встановили нові ліжка, забезпечили постільною білизною. Сусід Тетяни Михайлівни Євген, він переселенець із Мар'їнки, виїхав звідти ще в 2015-му, жив поблизу Покровська. Але кілька днів тому росіяни влучили в його двір авіабомбою. Пан Євген 3 дні пробув у лікарні і вирішив, треба евакуюватися, бо жити там нестерпно.
Як пролетів літак там на магазин, я поряд був. Магазин розбомбили, все горить, будівлі загорілися, все тріщить. Нас приїхали, забрали та повезли у Павлоград.
У Сергія, переселенця з Костянтинівки, теж розтрощило квартиру під час обстрілу. Каже, довелося виїжджати, бо має хвору дружину та сина з інвалідністю. А в Костянтинівці отримати медичну допомогу практично неможливо.
Ну що можна там зробити? Ну як? Що можна за 4 години? Це навіть от лікарню з'їздив і все. І ти ж знаходишся під цими ж бомбіжками.
Постійно, да?
Ну так. Ну поруч все повилітало. Ну, і у мене всі вікна геть усе повилітало. Ну що робити? Забили, як можна там USB, і поїхав.
У колишній школі облаштували 6 кімнат для переселенців. Проживають по 4 людини. Їжу можуть готувати на загальній кухні.
Там класна кімната, облаштували кухню, витяжку, камфорка у нас є і холодильник сидів. Плиту холодильника то дали меценати.
На кожному поверсі туалети та душові кімнати. Закупили і пральні машинки, щоб полегшити переселенцям побут. Єдина незручність – пічне опалення, але дровами теж забезпечили. За проживання електроенергію платити не треба. Цього тижня тут чекають ще близько 10 жителів Покровська. Для усіх передбачили навіть невеликі земельні ділянки, щоб могли вирощувати городину. Пан Євген уже готується до польових робіт.
Цибулька в мене маленька, я її обріжу та посаджу, а потім моркву, насіння візьму, трохи скопаю, нехай росте.
З Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І на запроваджені Трампом тарифи вже відреагували у світі. Прем'єр Канади заявив, що рішення президента США фундаментально змінить міжнародну торговельну систему і пообіцяв запровадити заходи у відповідь. В Міністерстві торгівлі та підприємництва Великої Британії заявили, що Сполучені Штати все ще є головним союзником королівства, тож Лондон сподівається на укладання нової вигіднішої угоди. У МЗС Данії наголосили, що від цих мит не виграє ніхто, а італійська прем'єрка рішення Трампа назвала неправильним і таким, що зашкодить насамперед самим Штатам. На підвищення мит на імпорт до США відреагували також в ЄС. Президентка Єврокомісії заявила, що адміністрація Дональда Трампа завдала великого удару світовій економіці, який негативно вплине на мільйони людей в усьому світі.